Проект «Льодова родина» на ковзанці просто неба у місті Підгородньому спортивної пари з фігурного катання на ковзанах чемпіонів і майстрів спорту України, учасників чемпіонатів світу і Європи та Олімпійських ігор подружжя Катерини Костенко і Романа Талана спрямований не тільки на розвиток свого улюбленого виду спорту, але і хокею шайбою, так і дати можливість усім бажаючим спробувати себе спочатку бодай постояти на ковзанах, щоб згодом поїхати, а незабаром і кататися у власне задоволення. Традиційно свій черговий сезон відкриття приурочив до свята Дня Святого Миколая, хоча, як зізнаються самі його організатори, цьогоріч з різних причин воно видалося вкрай важким.
Нам дуже тяжко зараз взагалі далась іменно запуск в цьому році, ще так тяжко ні разу не було. З цим відключенням світла, то тому ми ні, нічого не плануємо. Ми поступово, максимум на один тиждень вперед можемо робити якийсь прорахунок, бо відключення світла, погода, потеплення. Но хокейну команду вже почали набирати, набрали вже п'ять хлопчиків від шести років і фігуристів від трьох років вже два тренування вони провели. Ми працюємо кожного дня без вихідних по можливості, якщо на це є можливість і по світлу, і по погоді, з дев'ятої до двадцять другої.
Пані Катерина зазвичай взяла на себе роль одного з амбасадорів свята, який катався разом з казковими героями та усіма бажаючими. Тоді, як її чоловіка Романа, важко було не те, що впізнати, але й знайти, хоча і він перебував безпосередньо на ковзанці. Йому була відведена роль величезного білого ведмедя, з якою він, як талановитий і вправний фігурист, знову впорався на відмінно і навіть гацав на підтанцьовках бекденсом, коли Святий Миколай пригощав дітлахів подарунками, як без них у такий святковий день, що вкупі з ковзанням у казковій атмосфері яскравих вогнів і світлі гірлянд у супроводі романтичної мелодії дало можливість чудово провести час, весело розважитися і отримати задоволення та купу позитивних емоцій, за що разом діти і дорослі щиро дякували усім, хто влаштували для них подібне свято.
Враження суперові, я взагалі не збиралася сама кататися, е, але дитина притягла, я вам скажу, дуже приємно. Влітку ми тут були на батутах і на гірках, а зараз ребята ще продовжують заливають каток, і це дуже приємно всупереч всім обставинам, відключенням світла, що вони підтримують ці заклади. І дитина просто в захваті, і мамі навіть довелося теж порадуватися трошки святу.
Дуже круто, те, що в такий складний час є можливість кататися на ковзанах, бо це дуже круто тренуватися, просто кататися, бо все З С У робить, щоб ми, у нас була можливість кататися на ковзанах. І дуже круто те, що дорослі нам подарували свято Святого Миколая.
Чудове свято. Дякуємо власникам льодової родини за те, що організували таке свято.
Е, В такий складний час, е, коли майже нічого не працює.
Дякую, що нам це подарували це свято.
Незважаючи на цей складний час, власники, ну, дають велику можливість навчитись стояти на коньках дітям та дорослим, які навіть не вміють кататися. Круті тренування проводять власники також. Велика можливість є пограти в хокей, ті, що навіть взагалі не вміють стояти на коньках, подержати клюшку та навчитися грати в хокей.
Зрештою, хокеїстам ключки, шайбу і ковзанку, остання фігуристам і усім бажаючим, як і відновлювальний центр з лазнею та спуски на тарільці зі штучної гірки тюбінгу, льодова родина в Підгородньому взяла старт у новий сезон.